2024 рік вже стукає в двері. Ми віримо, що він принесе із собою тільки радість, здоров'я, щастя, добрі новини та перемогу. Великоновосілківський професійний ліцей вітає усіх з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Новий рік – це свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Хоча сьогодні через війну святкового настрою практично немає. Надія на світле майбутнє та здійснення бажань все ж тліє в душі кожного українця.
Найочікуваніша мрія лише одна – мирне небо. Тож нехай у 2024 році у наших календарях з'явиться важлива дата – День перемоги. А всі негаразди, хвороби та сум залишаться позаду. Нехай неодмінно мрії кожного з нас збудуться. Ми бажаємо вам любові, натхнення, здійснення бажань і побільше щасливих моментів. Нехай всі рідні та близькі будуть поряд.
Бажаємо святкового січня, яскравого лютого, успішного березня, безтурботного квітня, прибуткового травня та радості, яка триватиме з червня по листопад, і насамкінець бадьорого грудня. Нехай все втрачене у 2023 році повернеться стократно. Щастя усім нам! З наступаючим новим 2024 роком!